Доброго вам здоров'я, шановні підписники та гості каналу. Друзі, ви мене давно в такому ракурсі не бачили, а можливо бачили, але дуже рідко. Ну, тому що тут нічого робити, тому ми з вами і рідко буваємо під машиною. Ну, у ямі для перевірки технічного состояния ходової, трансмісії, глушаків, куліси КПП і всього іншого. Ну, чому я сюди заліз? Зараз почну вам і про це доповідати. Тут було в мене три питання. Перше питання. Ну, спочатку я думав про одне, а потім вони вибігли, додавалися ще два питання. Перше питання я вам зараз розповім про оцю систему Басал. Ну, хто у мене на каналі постійно, як кажуть, тримається, підписники, всі добре пам'ятають, у мене, <laughs> я там <laughs> у маї місяці, <laughs> мене поправ, у травні місяці в мене був день народження, ювілейний, така цікава цифра, ну, я ж не стісняюся, 70 років у маї <laughs> місяці було. І мені подарували на день народження систему випуска Босал. Стара система пробігла 90 плюс. Штани варені, варені, шити, шити, штопани, штопани, вже дірки, дірка на дірці, так скажем. Ну і пам'ятаєте про балон, який я там і герметиком, і купляв якась замазка спеціальна для глушителей. Все це мені вже надоїло, але підвернувся такий момент, що мені подарували, і у мене закінчилася епопея ремонту глушника всій системи. Резонатора вже в мене не було, була пряма труба там. Ну, добре, а що ж не так? Подарували, то подарували, а я на радостях трохи, ну, зараз вам покажу. Тут система дуже така проста. Яблуко, дві пластини і два <laughs> болта. Ну, як зазвичай же ж, у цього в комплекті не йде, і поставив старе те, що було. А що було, ви бачите?
Раніше була така, ну, прислів'я: збір блатних і шайка нищих. <laughs> Ну, цього воно не торкається, але тут що попало. І великі гайки, і шайби, і пружина, і дві пружини різні на, ну, скажу я вам, ця слабша, та міцніша. Коротше, поставив, що попало, я ж кажу, шайку цю поставив, зборну шайку. І вона мені весь час не нравилася, друзі. Ну, Басал же, не реклама, звісно, але мені подобається, друзі. Мені подобається. Так? Я оцю штуку вже купив давненько, валялась у мене на столі. І сьогодні вирішив його поставити. Ну, тут трошки система знову ж, бачите, ці болти під чотиригранник, а тут повинен бути отвір на 4 грані, щоб він не провертався. Просто впихається до упора, фіксується чотирма гранями, але на цьому басалі, можливо, то для заводської системи, тут круглі отвори. І прийшлось мені трохи молоточком підсюкати, бачите, підсюкав і зробив під ключ 17. Ну, тут шайба одна, а щоб не провалилось у цей отвір, я там положив ще по шайбі. Бачите, по шайбі, тому що отвір, чотиригранник сюди вскочить, а він тримати ж не буде. Буде крутитися. І щоб він, а і ключом тут не візьме. Ну, коротше, дві гайки законтрив, держить дебело. До кінця закручувати ні в якому разі не можна, тому що воно на цій сфері повинно, ну, як кажуть, грати або танцювати. Ну, <laughs> щоб вже тут був якийсь люфток. Ну, я думаю, пружини тут дебелі, навіть, можна сказати, більше, чим повинні бути, перекалити. Ну, коротше, зробив, зробив. Ви тепер бачите, що все красиво. А, ну, і ще вам, <laughs> щас, може, хто не в курсі, я тут, може, хто побачить і спитає, що це таке. Прикрутив проволокою, бачите, дротом. Ось до цієї лижі, ось, дивіться. Ну, у мене був випадок, коли в якомусь місці Відламалось, і ця річ упала вниз. Це було на швидкості, але все закінчилось благополучно, і тому я зараз зробив на всякий випадок, а випадки бувають різні, просто зробив типа хомутика, як кажуть, контровочна, для контроля. От. Хай буде, воно не міша. Можна в другому місці зацепити, тому що труба длинна, і якщо вона упреться в землю або на переїзді, такий випадок був, є у тому на каналі, ну, в Ютубі, <laughs> в одного там блогера, тавровода відірвався так само ж. Отут хомут чи яблуко, і це вперлось на переїзді у рельсу, все пішло назад, погнув бак і навіть зігнуло балку. Ви прикидуєте, як його не перекинуло, все вийшло благополучно. Показував і балку він равняв, і бак, все показував. І викинув всю систему, її скрутило. <laughs> Все ж туди пішло пружиною, труба ця стала. Поставив все нове, і тому я, як кажуть, зробив, хай буде. І вам раджу. От. Хочете зробіть, хочете не робіть. Я зробив трохи так спокійніше буде. Тим більше, що в мене на старій системі, на рідній заводській, відірвалось, ну, його тут яблуко то там всередині, а оці лієчки з одної сторони яблуко тут, а тут лійка. Так от, лійка одірвалася, все впало. Ну, коротше, в мене вже був такий випадок, як кажуть, вже вчений. Ну, і з цим ми розібралися. А цього, ось їх збірну цю я вже викинув, будуть лежать в резерві. Ну, чому тут ширше, ви скажете, а тут ужче вроді. Одинаково натягнув до края другої гайки. Ну, скоріше всього, такий тут вийшов заводський, я не скажу не брак, а просто швидше за все, різної товщини. Тут де-то яблуко, де-то ця лійка, де-то ці пластини. Ну, добре, це на швидкість не заважає, хай стоїть. І ще йдемо далі.
Дивіться, тут же <laughs> зразу і куліса. Що у мене було? Давненько також я вже знав, що на моїй кулісі а цей пильник, гармошка, вже зруйнований був. Ну, скажу вам відкрито, їздив ціле літо. <laughs> Ну, може, добре, може, бачите, тут сухо. Погода була суха, грязі не було, доща не було. Сюди отак воно прижате було, отак. І, ну, бачите, грязь і пилюка не попадали. Але все ж таки дід терпіти цього не може. Тим більше такий випадок, що потрібно треба було сюди прилізти. І я на всякий випадок прикупив, і воно в мене вже чергувало. І як ви вже бачите, я поставив новенький пильник, той що гармошка. Зразу вам скажу, що тут трохи є якась невеличка, ну, я б сказав, вроді воно і легко, але є така штука, як оцей ось елемент. Він йде в комплекті із цією гармошкою. Ось нова, бачите? Є два, а тут же, тут кочерга. Ось відкручуєш на 12, на 13 і отака кочерга. Бачите, знизу кочерга. Открутив, відкрутив, вона впала сюди. Пада, да, пада прямо на голову, якщо не вдержить. Бачите, що я зробив? Прикрутив, ну, дід же знає. Тепер уже на голову не впаде. Вона падає аж сюди, отак, на пів метра, нижче може. Отут. Ну, коротше, отак вона впала. Ну, добре, що я трошки стояв. Сторін, сторін. Коротше, я оцю річ не міняв. Стоїть рідна, заводська, а замінив тільки гармошку, і вона, друзі, легко. Тут, бачите, дірка прилічна, отвір. І через оцей рогач вона добре двома пучечками передівається. Отак передів, аж сюди спочатку завів, потім сюди і поїхав сюди. Сюди приїхав, а тут уже стоїть А ця втулка, ну можна, друзі, можна було поставити й нову. Ну сюди її не передінеш ніяк. На одну, може, надінеш, на одну скобу, а на другу ні. Що робить? Потрібно знімати куліси, розбирати там усе. І, ну, звичайно, цього ж робити ніхто не буде. І може хто все-таки вирішить поставити, а може в нього буде зруйнований свій, оцей пильник чи кільце. Що можна зробити? Розрізати отак ножиком чи ножем, одіти сюди, отак, прямо на цей вал. Отак, одіти. А потім, коли на нього одіти оце, там, де розрізане, воно стягнеться. Ну, наприклад, ось оцим. Зараз покажу. Оцим отвіром, де це в мене палець, воно стягне його і ніде воно не дінеться. Ще можна ото стяжкою, як їх, електромонтажною, стяжечку можна тут поставити, от, розрізати, потім стяжечку, а потім оце одіть. Коротше, я не став мудрувати, це хай до іншого разу. Стара стоїть, вона, ну, вільно тут ходить, наверх оділася і хай працює. Можна було розрізати, як я вам розповідаю, розбирати кулісу я ніколи в житті не буду і не розбирав би, тому що це вже зовсім інша історія. Розрізати не став, поставив стару. Так що, якщо хто буде ставити, зараз стану <laughs> оцю штуку <laughs> замість цієї, то цю річ можна не ставити. Якщо там добре, вона не, взагалі, а чого не? Вона не знашується, не спрацьовується. Ну, розрізати стрьомно якось. Можна розрізати, а потім обмотати чимось, стяжечкою, хомутик той пластиковий. Ну, вона б навіть і без стяжки держалася, вона б ніде не ділась, тому що в цьому отвірі вона сама себе тримає. Бачите, я показую. О. Так що хочете розріжте, поставте, хочете стяжечка, хочете нічого. Вона і так буде триматися. Ну, я залишив стару.
І думаю, ніде воно не дінеться, друзі. Так, ну, саме, значить, я зробив дві добрі справи, вам розповів. Глушничок тепер в мене цивільно зафіксований і гармошечка. Іде осінь, слякоть, бризги, все туди летітиме, а у діда там все щільненько. І ще, друзі, коли я нажимаю на педаль гальма, в мене на правій стороні таке тук, як нібито вибирається якийсь зазор люфт. Нажимаю педаль гальма, таке тук. Ну, отак, дивіться. Педаль гальма нажимаю, і з цієї сторони щось підстукує. Ну, я спочатку я подумав, що це вибирається. Колодки ж вони отак стоять <laughs> на тих усиках. Думаю, це колодки, оп, угору. Але ж там пластина прижимна стоїть, то пам'ятає конструкцію цієї системи дискових гальм Таврії. Там така пластина широка прижимає. Ну, не повинно воно відходити, щоб вниз, а потім уверх щолкало. І якраз є нагода, я думаю, гляну, що ж там таке. Можливо, щось відкрутилось і намагається. <laughs> Ну, я так думаю, скоріше всього, можливо, щось відкрутилось і може навіть бути яка-небудь проблема. Відпасти щось там, загубитися <laughs> на швидкості, а тут губитись нічому. Єдине, що на супорті, ось він, дивіться. Бачите? Є направляючі пальці. Ось один, он другий. Ну так, візуально все вроді нібито на місці. А коли я взяв ключик на 13, став тягнути і. А ця гайка на цьому болту, ну, я вам скажу, була легко закручена. Легко закручена чи відкручена. Вона нібито й до упора зажата, але ще на пів оберта я її крутнув до зупинки. І добрався до верхньої, аж там. І ту підтягнув, ну ту на четверть оберта. На цій стороні, ось вони, бачите. Попробував, тут все чотенько. Все зажато.
Скоріше за все, а ці направляючі у корпусі супорта були, можливо, ця слабенька і вже трохи пальчика цей тут танцював. Ну, це появилось недавно, може, з місяць, але все-таки я вирішив його проконтролювати, провірив, і дійсно тут проблемка була. Гайка то, може б, не загубилась, це не потерялася, але пальчик би міг розбити тут отвір і був би овальний, тоді б цей супорт вже не тримав своєї центровки. Він же відцентрований тут по супорту. Ну, це тормозний циліндр, а супорт то там. Ну, все це називаємо тормозний супорт. Коротше, я підтягнув, вважаю, друзі, дід вважає, що також цю проблему вирішив, тому що було відкручено. І сам же й закручував. От у чому питання. Побоявся зірвати різьбу. Там такі стрьомні, там, ну, ці направляючі, там їх чуть-чуть, от час я затягував, чуть-чуть дужче або сильніше потягнеш, різьба зірветься, і розбирати це не передать. Хто в курсі справи, дуже, ну, воно там все вроді і швиденько, ну, що туди лізти, коли потрібно контролювати <laughs> силу затяжки. Тому я і зажав слабенько, щоб не зірвати різьби. Ну, зараз трошки сильніше піджав. Ну, якщо зірвеш різьбу, то да, є кусок роботи. Ну, на півдня, наприклад. Ну, смотря кому. Мені півдня прийшлось би колупатися, пальчики в мене в резерві є, направляючі. Ну, добре, все вийшло, як кажуть, як годиться. Три моменти я виправив, які були, потребували уваги і контролю і заміни. О, іде осінь, зима, і під низом тут робити нічого. Єдине, я хочу вам показати дідову нижню частину, ну, маю нижню частину на дідовій Таврії, де є протічки, де ось стоїть пильник, який там він називається.
Ой, силіконовий. Можливо, хто боїться став. Я також боявся, а іншого не було. Поставив і забув. Так що, хто буде боятись ставити силіконовий, я поставив. Ну, рекомендувати я не буду, тому що силікон силікону різниця. Ну, мені який був в магазині, такий я і взяв. Вибора іншого не було. О, ну, скажу, тут стоять заводські пильники, і той заводський, оцей замінив. Ну, тут ще не чіпав, ну, просто вам розповідаю, що у діда знизу тут коїться. Ну, на цьому, друзі, на цьому буду закінчувати розповідь із такого не дуже зручного місця. Оглядова яма. Ну, дід сюди рідко залазить, але все-таки потрібно, друзі, потрібно. Я вам даже скажу. У мене коли були машини, ну, різних моделей, марок, не було гаража, все робив на асфальті, на снігу, на льоду. І ями не було. Я яму шукав у місті, десь естакаду, десь біля стоянки платно, десь у гаражах, кооперативі їздив, втихаря заїжджав. Потім люди побачили, ну там, якщо приїхав хтось, ну масло, мастило замінити, ну, брав при себе, прибрав після, то поналивають, там фільтра, масла, каністри валяються. І хазяїва почали замикати цепочку, шлагбаум. Ну, раніше якось люди були відповідальні, не сильно там і гадили. Коротше, я користувався чужими ямами і весь час контролював. Я вам навіть скажу відверто. 5 хвилин, <laughs> вибачте. Я зараз маю гараж і яму оглядову. Я рідше залазю під низ, чим коли в мене не було ні гаража, ні оглядової ями, я заїжджав на естакаду, заїду. Ну, в мене були декілька моделей машин різних, і дивився з них. Там кардан, КПП, там редуктора, у мене були різні машини. За всім, ну, давайте скажемо, на ЛуАЗі. Там 4 редуктора у колесах. Потім КПП, знижування, двигун, там скільки точок змазки. От. Ну, на класиці також заїжджав. Коротше, я на тих машинах, не маючи ями, частіше заїжджав і контролював низ машин. А зараз дід облінився. Яма є, це відкривати треба. Отакі, бачите, ні? Бачите? Доски дубові. Вони тяжкі, дід уже їх піднімати не хоче, і тому облінився. Ну, облінився як? Я знаю, що тут усе у діда <laughs> цивільне, тому і не лізу. На цьому буду закінчувати. Ставте діду лайки, я ж вам порадив, як за цим, ось, і за цим, щоб не замінювати втулочку. Тут підв'яжіть, отут підв'яжіть. Ну, це дід вам розповідає. Можливо, комусь знадобиться, друзі. Я ж не так знімаю ролик, щоб мені робити нічого. Руки грязні, вже потрібно вилазити, тут цілий час сижу. Можливо. <laughs> Але думаю, зніму хлопців, хлопці ж чекають. Вони ж не поймуть, як це так дід не виклав свіжого ролика, щось не придумав. <laughs> Я ж не так просто показую те, що всі показують. Я ще щось і придумаю. От. Тут скрізь да щось своє і стромлю. Так що ставте лайки. Хто не підписався, підписуйтесь, тому що <laughs> потім можете багато не добачить, не довзнати те, що дід буде показувати. Так що підписуйтесь, будьте в курсі справи, будьте <laughs> із дідом на каналі. Ви підписуєтесь, дивитесь, пишете коментарі, я вам відповідаю, і у нас виходить спілкування. І вам веселіше, і мені не скучно. А це саме головне, друзі. Ну, коментарі, звичайно, ви напишете, я відповім. І хай буде все добре. До нових зустрічей на каналі Діда Миколи.